Друзі, привіт! Закинула я вудку і хочу зловити собі принаймні три карасі чи товстолобики на вечерю. Чи вдасться, друзі, мені, я не знаю. Чи захоче моя риба позувати на екран, також не знаю. Ось тут черви, а ось там відро наготовлене вже на рибу. Ну, а ось там у нас поплавочок наш. Перша спроба, друзі. Так, так. Ну, давай. <laughs> Чи це маленький буде, чи великий, не знаю. Не знаю. Друзі, при першій спробі нічого не було. Тепер, тепер, тепер будемо дивитися, що буде далі. А далі перекинемо нашу вудку. Не встигла закинути, тягне на дно. Ми зараз подивимось, друзі. Чи це малеча, чи такий, який нам треба. Ну, ну, давай, давай, давай. Ей, ей, то що таке? Це, напевно, щось більше. О-о-о-о-о. Ну, давай тяни. Черв'яка повністю майже з'їло. З'їв. Може, це знову в'юн? Ну, почекаємо, я чекати вмію. Не встигла закинути, знов клює. А зловити не можна, друзі. Ну, ну, ну.
<laughs> Просто цікаво. А то що таке? Черв'яка майже з'їло. Це друга попитка. Друзі, ловила. Ось який. Ну і для мене це замалий. Як для мене це замале. Треба відпускати. Чуть-чуть збільшила глибину, щоб не чіплялась малеча. Поки вкинула його, друзі, в відро. Де там він? Видно, не видно, що він плаває. Не видно. Знову клює. Не буду в руки брати удочку. Так, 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 так. Ну, давай. Друзі, ну це що таке? Що сьогодні? Знов не мій день? Друзі. А де? А це ще менше, геть маленьке. Ще на п'ять сантиметрів збільшила глибину. Подивимось, що в нас буде тут клювати. Клює? Велике чи мале, не знаю. Якщо поплавок піднімається наверх, це значить, що клює мале. Воно не здужує поплавка потягнути на глибину. Нема нічого. Закинемо повторно. Ох, напевно, в мене й сьогодні не буде вечері рибної.
Практично черв'яка нема. Ну, зараз візьму ще раз поміняю. І все. Якщо воно, якщо вона не вчепиться, друзі, не буду ловити. Сезон відкрили такою гарною рибою. Так запиралося. Так, друзі, запиралось. Дивіться. Дивіться, друзі. Так, все, я не знімаю на камеру. Якщо зловлю щось велике, то скажу. Дивіться, як воно зачепилось. Дивіться. Ну це що таке може бути? Друзі, не можу вам не показати. Берізки мої колдують, щось вони знають. Все ж таки Марічка не залишилась без вечері. Не знаю, чи на відео покажеться, але я вам покажу результат своєї праці. Мені хоча б ще не одненького зловити і добре, і так вечеря забезпечена. Друзі, вудка, ого! Запізно потягнула. Є ще малеча грається, але тут не до малечі, то маленьке. Ей, друзі, бачите, тільки хочу вам показати, так клює малеча. Так, ну що таке, тільки що поміняла черв'яка і вже нема. Ну все, дівчата, хлопці, більш ловити я не буду. Ура, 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 ура. Так, а ну тихо лежати. Тихо. <laughs> Якщо з хвостиком, то ось.
Попробую ще раз закинути, може ще одненьку зловлю. Так, дівчата, хлопці, риболовля моя закінчується. Мій карась схопив, сковтнув крючка. Крючок відірвався і там десь в нього всередині. Будемо робити операцію і, і будемо жарити. Але я вам зараз покажу свою риболовлю. Так, це з гачком, щоб його не поплутати. Так. А я ось так вилю, буде краще видно. <laughs> Дивіться, дивіться. Так, так, так. Ось цей піде на жарку. Ось цей піде на, за... на зажарку. <laughs> На жарку. Ось цей піде, так, три, чотири. Ну, цей можна. Ні, цього я випущу. Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, <laughs> десять, одинадцять, дванадцять. Ось малеча. П'ятнадцять, шістнадцять, двадцять карасиків зловила. Ось так. Ці будуть мені на жарку, а ось ці піду, друзі, випускати. Так, попробую з цієї сторони. Чи я не впаду в ставок. Ось так. Пливи, пливи, рибка, пливи, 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 мої, мої ви гарненькі. Все, попливла. <laughs> Попливла рибка, пливи. Бо прийде кіцька і вас половить. Так. Там одненький карасик, що я зачепила його за живіт, зловила. Ну, я надіюся, що буде жити. Попливли всі. Так, тепер наберу трошки водички. Ой, друзі, вибачте за незручності. Ну, все ж таки я добилась свого. Так, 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 так. Марічка, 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 два більших, два менших. Напевно, цей, що проковтнув гачка, він є самий-самий більший. Так, він є, друзі, найбільший. Проковтнув гачка. Треба купити більшого гачка і прикріпити. Ти, ти! <laughs> Все, усім до побачення, усім тихого, мирного, благословеного неба. Усім пока-пока сьогодні. Сьогодні друге серпня, сьогодні день пророка Ілії.
А я ловила рибку і зловила собі на вечерю. Усім пока-пока, друзі, пока. Друзі, ось розпорола я свого карася. Візьму ось так на травичку, помию ще його. Дивіться, я його розрізала. Що я пошукала гачка, а він в зябрах ось цих зачепився ось цієї сторони. Ніяк не було видно, ніяк. Не зрозуміла, де гачок? Ось тут десь зачепився і обірвався. Ну, тепер будемо мити. Гарненько помиємо. Гачка прив'яжемо до удочки. Ну, треба купити чуть більший, тому що як він ковтає, взагалі не можна вийняти. Ось так.